Сьогодні я саджаю дерево, щоб віддати шану героям, які боролися за нашу свободу. Це дерево – символ нашої вдячності.
Кожен листок цього дерева нагадує про людей, які мріяли про вільну та гідну Україну. Сьогодні ми втілюємо їхню мрію.
Моє дерево ростиме як символ нескореності духу. Віддаю шану тим, хто зробив Україну ближчою до мрії.
Це дерево – наше майбутнє. Я посадила його в пам'ять про всіх героїв України.
Ми висаджуємо ці дерева, щоб Україна пам'ятала, якою ціною здобувається наша свобода. Зростай, вільна та гідна Україна!